Друзі, мої вітання всім підписникам My U A. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вашу підтримку, за довіру. Не забувайте обов'язково підписатися на наш канал, підтримати це відео лайком і написати свій коментар. Для нас це дуже важливо. А ми своєю чергою будемо давати вам ширше роз'яснення того, що відбувається в нашій країні. Мене звати Андрій Рудий. Сьогодні зі мною в студії політтехнолог Олег Постернак. Олеже, радий бачити, вітаю.
Доброго вечора.
Олеже, хочу сьогодні підняти таку тему на тлі того, що шириться соцмережами відео, так, де в Одесі військові поклали на землю чоловіка, затримали його, так. Ну і почалась, скажімо так, невеличка чи сутичка, чи як це можна трактувати. Хоча вже дуже багато версій є в інтернеті, хтось це каже, що це було пов'язано із мобілізаційними процесами, хтось каже, що затіяли просто бійку, що він спровокував, ймовірно, військових. Так, але тим не менше вже й заявили про те, що почали службове розслідування за фактом перевищення службових повноважень групи військовослужбовців одного із Т Ц К в Одесі. Достеменно ми не можемо знати, так, що там відбувалося насправді, цим нехай займаються відповідні органи, які дадуть фахову оцінку цій ситуації, але питання глобальне, так, сьогодні, яке стоїть в суспільстві. Як ви гадаєте, через що можуть траплятися на сьогоднішній день подібні інциденти? Це проблема в чому? Чи проблема в кому? Організації взагалі, чи мобілізаційного процесу, чи контролю за військовослужбовцями, які безпосередньо представляють відповідні Т Ц К, так? Чи це загалом проблема того, що ми всі перебуваємо у війні, і ми дуже запалюємося, як то кажуть, з півоберта, бо буквально з однієї іскри, будь-що виникає, ми одразу це сприймаємо на якомусь психологічному рівні. Але, на ваш погляд, це проблема більше емоційного характеру, чи все ж таки це проблема глобальної організації військових процесів під час зараз протистояння ворогу?
Ну, дивіться. Спершу тривалий час ми самі сміялись з тих відео, які нам стали досяжними, коли в Росії, в Росії була оголошена спочатку прихована, а потім часткова мобілізація.
Угу.
Да? Ми там дивились, як підпалюють воєнкомати. Ми бачили, як росіяни в чергу на кордоні
Угу. Так, так.
вилаштовувалися. І, в принципі, для нас це було абсолютно, ну, зрозуміло, Росія не хоче воювати. Частина росіян не бажає це робити. Ми з цього дуже зловтішались.
Угу.
А я вже тоді казав, що прийде час і нам прийдеться е, поглиблювати мобілізаційні процедури і мобілізаційну підготовку. Ну, якщо ми всі живемо в війні, то, друзі, цей час прийшов.
Цей час прийшов одразу додам. Вже прийшов. Угу.
Якщо ми всі живемо в період війни, то ми, ми це всі громадяни України, я, ви, інші, мають давати собі звіт, що діє стаття шістдесят п'ята Конституції України.
Угу.
Ну, не полінуйтесь, візьміть, відкрийте. Захист вітчизни є конституційним обов'язком кожного громадянина України. Тобто ми всі дуже такі, знаєте, збуджені, всі такі б'ємо руками об груди, коли говоримо про права людини, про свободу слова, про свободу віросповідання, свободу вираження думки, свободу переміщення. І дуже так якось, знаєте, голову в пісок іноді ховаємо, коли говоримо про конституційні обов'язки. Якщо кожна людина на своїх власних особистих терезах буде важити, і там його особисті інтереси більші, ніж інтереси держави України, яка зараз знаходиться в стані екзистенційного виживання, тоді ми війну не виграємо. Це не тому, що я зараз хочу такими пафосними фразами е, зробити там комусь щеплення, що зараз всі треба біжати е, в Т Ц К. Ні, захист вітчизни може розумітися по-різному, до речі.
Угу.
І там, і там немає різниці, чоловік чи жінка, чи е, айтішник, чи безробітний, чи інвалід, чи е, здоровий фізичний хлопець. Ні, мова не про це зараз. Хтось, кому військова служба більш а, серйозніша і більш жвавіша, і більш потрібніша, то він відчує і обов'язок. А, проблема ж не в тому, щоб ми а, там набрали немотивованих бійців, кинули, як вагнерівці, їх там під Бахмут, їх перемели, перемели, а потім ми дивилися лише на кількість місць на цвинтарах в українських селах і в українських містах.
Угу.
Ні, мова не про це. Давайте більш глибоко цю проблему поглянемо, подивимося на неї. Мобілізаційні процедури – це нормально в державі. Вони абсолютно доречні і правильні. Але Мають бути проведені відповідна підготовка до тих людей, які вручають повістки. Бо якщо це будуть емоційні випади, якщо, якщо це буде якийсь незрозумілий принцип вилавлювання цих людей біля торгових центрів, спортивних клубів чи на автобусних зупинках, якщо це буде якесь полювання сафарі за громадянами України, то, вибачте, чим ми відрізняємось від Російської Федерації, від ворога?
Угу.
Я чув декілька версій, чому це відбувається. Версія перша.
Угу.
А, працівники Т Ц К разом з поліцією виконують певне соціальне замовлення, соціальний запит, запит українських військових, які зараз на фронті, що начебто тил, цивільний тил розслабився, триває якесь таке гламурне життя, і люди абсолютно не віддають собі ради в тому, що зараз відбувається війна.
Угу.
Всі наче почали повертатися до своїх, своїх звичних практик мирного довоєнного життя. І щоб якось підтримувати тонус в цивільному тилу, потрібні такі ось акції періодично, які повертали до розуміння, що у нас триває війна, якусь частину, ну, в даному випадку, чоловічого суспільства.
Угу.
Це перша версія. Вона, до речі, має право на своє життя, оскільки військові вони також дивляться новини, вони також слідкують за подіями, і вони, вибачте, не камінні.
Угу.
Час ротації приходить. Тобто Україні періодично потрібні нові свіжа кров, яка б могла навчатися, яка мотивована тощо.
Угу.
Це перший бік проблеми. Другий бік проблеми, який є, що заважало за рік вже війни повністю змінити систему військового обліку, винайняти спеціалістів до територіальних центрів, які б завели б електронний облік, що заважало поступово, періодично по громадам здійснити перевірку відомостей, зробити це акуратно, спокійно, виважено, організовано, комплексно, що заважало домовитися з підприємствами, установами, організаціями територіальних центрів, прийти на виробництво, провести відповідні бесіди.
Угу.
Нічого. Рік війни. Територіальні центри, як продовжували кращі радянські практики е- полювання над людьми, так і вони продовжуються. І третій бік, дуже важливий проблеми. А, давайте всі трішечки спустимось на землю і спробуємо дати відповідь на таке питання. Ми вже перемогли Росію?
Чи може ми підписали проміжний якийсь мир і, значить, війна вже пішла з наших земель, і ми можемо розраховувати, що вона в найближчі сімдесят років, наприклад, не прийде сюди? Ви помиляєтесь. Війна з Російською Федерацією надовго, навіть якщо буде перерва. Тому зараз треба говорити про абсолютно нову систему військових зборів, до навчання всього чоловічого і, якщо жінки бажають, населення на виробництві, посилення воєнної підготовки в школах і в університетах, трансформацію воєнних кафедр в цивільних, на цивільних факультетах. Mm. Мова йде про те, що ми маємо. Ну, хтось каже, стати другим Ізраїлем, я не дуже люблю ці аналогії, але якщо комусь так подобається, то хай буде так. Якщо цього не буде, до побачення Україна, до побачення кордони, до побачення нормальне право на щасливе життя цієї нації, цього народу. Цього не буде, якщо зараз психіка українця не почне змінюватися. І знаєте, от подібні мобілізаційні трюки, іноді з перекосами, плюс від них один. Українці мають зробити висновки, що той, хто не хоче жити і захищати цю землю, ну, звісно, тоді шлях один, до побачення, паспорт і все. Хто вважає, що Україна має право на майбутнє, для нього це рідна земля і слово держава і народ щось значать в душі, і Конституція з її нещасною цією статтею шістдесят п'ятою щось вартує, ну, вибачайте, тоді нам треба починати думати про тривалу воєнну, передвоєнну, фізичну, інтелектуальну, медійну підготовку до досить тривалої війни.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток My U A. Завантажуй зараз.
Угу. Ну, але тут дивіться, ще важливий момент. Як ви гадаєте, от навіть такі подібні реакції в суспільстві ми бачимо, що, скажімо, там, коли виникають якісь конфлікти з тими ж самими військовослужбовцями, так, або ті, хто затримують, або там намагаються вручити повістки. Ну, от питання в тому, от чому суспільство це сприймає так гостро і починає конфліктувати. Тобто сама модель, вона е, зараз в нинішніх умовах е, видається як полювання чи що? Чи, ну, тобто, чи, я бачив різні думки з цього приводу. Хтось пише, що начебто так, що там я працюю там на своєму якомусь фронті і допомагаю все одно країні. Тобто хтось каже, що я там зброю в руках не можу це робити. Є різні думки, так? Тут Проблема в чому? Нерозуміння суспільства саме такої поведінкової моделі, чи нерозуміння того, що в нас триває війна, так? І, і ми просто, буває, в, у своїх справах хтось може просто забувати, не те, що забувати про це, а, скажімо, ну, воно відходить на задній план, поки ми там не бачимо, поки все, слава Богу, там не прилітають, наприклад, ракети тощо, і ми якось від цього відсторонюємось.
Десь вона там, на Донбасі, під Бахмутом.
Десь вона там на Донбасі, но не тут.
Це величезна проблема, на яку зараз багато хто не хоче говорити.
Угу.
Від слова зовсім. А, я маю на увазі експерти, різні журналісти.
Угу. Угу.
Це питання надскладне. А, є людина, українець, який не військовий, цивільний. Скажімо так, періодично донатить Збройним силам. А, вболіває за Україну, дивиться новини та чи інші джерела інформації.
Так, без сумніву.
Намагається прогнозувати десь там, ховається від ракет періодично, бо прилітає, а, економить світло.
Угу.
І він вважає, що цей внесок достатній.
Угу.
І він, ну, абсолютно резонно думає, що він також боєць якогось цивільного внутрішнього фронту. Це є одна правда. А з іншого боку, під час в сорок першому році, коли згадайте наших дідів, прадідів, згадайте наших предків, які багато розповідей про війну говорили. І чому ми перемогли фашизм тоді? З не дуже вправними генералами і не дуже талановитими політиками радянського штибу на той час.
Угу.
Але перемогли. І, до речі, зараз десь росіянам там і кається, бо Путін вже казав, що ми могли перемогти без України. Пам'ятаєте цю тезу? Він колись це сказав. Так ось, найбільш досвідчені, найбільш сильні, найбільш грамотні бійці в радянській Червоній армії це були українці. Це я не з метою там зараз патріотичного розгону це говорю.
Угу.
Ну, це історичні дослідження. Так ось, коли була Друга світова, коли почалась німецька радянська війна, ніхто нікого не питав. Вибачте, молоді хлопці йшли шістнадцять років на війну. Не було розніжених смартфонів, не було а, легкого м'якого дивану, а, кафешних обідів гарячих, не було цього.
Угу.
Просто для більшості населення стало тоді, в сорок першому, очевидно, що А. Це серйозно, Б. Це надовго і В. Це страшно.
Ось на якомусь етапі українець зараз хоче знайти баланс між начебто війна десь там, на Донбасі, десь в якомусь там Вугледарі, періодично перетворюючись в футбольного фаната і дивиться телебачення, ну що там, здали той Соледар чи не здали, ой, які погані, що здали Соледар. Ну, так воно і є. А спроба перетнути цю межу і вийти з цього утилітарного спожа- споживацького світогляду не кожний здатен.
Угу.
Є якась частина, знаєте, пасіонарних українців, які схопили зброю в першу же годину двадцять четвертого лютого. В першу. Хтось інакше відреагував, то дійсно, бо не всі здатні тримати автомат, це правда.
Угу.
І це не війна е, третього покоління у нас зараз, де ми маємо всі під е, автомат поставити і зігнати як, як е, м'ясо, да, як це роблять росіяни. Ні. Тол-, толку не буде. Просто тут є проблема одна. Росія проти нас воює війною третього покоління. А зброї західної нам недостатньо для того, щоб зро-, вийти на рівень війни четвертого покоління.
Угу.
І виникає таке, така серйозна суперечливість. З одного боку, і кількість потрібна, але яких? Спеціалістів, перекладачів, програмістів, які здатні розбиратися в західному обладнанні, які здатні швидко перекласти, які здатні швидко навчитися, які бажають в кінці кінців заробити гроші, в тому числі перебуваючи, ну такі люди є.
Ну, так, можливо, і є, да.
А якщо хлопець молодий, там, який працює в якійсь ай ті-конторі, який автомат бачив лише на малюнку або з історії Другої світової війни, якщо ем, фізично цей боєць не мотивований, до речі, в одному з видань є чудове інтерв'ю воєнного психолога. От він розповідає деякі ситуації, які зараз трапляються на фронті.
Угу.
Молодий хлопець е, не може вбити ворога, його починає тіпати, він десь в кутку там е, забився і його трясе.
Ну, є такі люди, до речі, які от, ну, навіть від побаченого чогось такого, ну, от вони не можуть навіть це сприймати там, не через те, що він...
Ба скажу більше, після сорок п'ятого року було дослідження, що багато американців на фронтах Другої світової війни не могли, здається, я не пам'ятаю, здається, двадцять п'ять відсотків, а то навіть і більше, не е, стріляли в воздух, в повітря, не в ворога.
Угу. Угу.
Тобто, штучно, ну, боязнь вбивати ворога. Це зрозуміло, це також важливо. Ну, зараз трошки інакше, зараз артилерія воює більшими темпами, зараз мало контактних боїв, ну, фактично їх не відбувається.
тих місцевостях, де зараз гарячі хвилі, але все ж таки, все ж таки, да?
Mm.
Тобто і ем, це питання, воно залишається підвішеним. Це питання до кожного українця. От хай він сам розуміє, але принаймні, якщо ти вже розумієш, що ти не здатен, ну ні фізично, ні морально, ні психологічно, то, будь ласка, знайди замінник своєї ролі в цій державі. Але якщо не буде розуміння, що це консолідована, єдина, спільна, велика, потужна, серйозна робота по захисту країни, і що хтось її виконає за мене, як це дуже тривалий час в історії України спостерігалось, забудьте ви про цей присмак перемоги і бажання біжати, бігати на парад перемоги, перемоги на Хрещатику. Бо іноді подивишся, поспілкуєшся з людьми, а їм вже, вже намальовані е, російські прапори, яких кидають там біля е, ніг е, президента Зеленського. Забудьте про це. Ніякої перемоги в швидкій осяжності немає. Немає і не може бути, бо кожен клаптик незданої ворогом землі – це кількість загиблих, це хрести на цвинтарах в українських населених пунктах. І тоді е, краще іноді зупинятися в бажанні там плюнути воєнкому чи нагру, нахамити поліцейському, який вас питає документи і звіряє облікові дані під час е, перевірки. І більшість випадків, друзі, в терцентр просто треба прийти, звірити, повідомити інформацію про свій сімейний стан, місце роботи, свої навички, які ви здобули. І вас в більшості випадків відпустять. Проблема територіальних центрів, в них немає способу отримання і фіксації потрібної інформації. Вони не знають, як її переробляти.
Угу.
І це проблема, до речі, до міністра оборони, який безпосередньо відповідає, Генерального штабу, який відповідає за військовий облік. Чому за рік війни не можна було навести спокійно, виважено цей порядок? До речі, я зараз скажу дуже непопулярну річ, хай мене звинувачать там в чому завгодно, але росіяни до військового обліку, хоча у них там перегибів полно, поставилися більш-менш відповідальніше.
Угу.
Я знаю, про що я говорю, якщо там аналізувати деякі закриті звіти. Вони досить легко пройшли етап час прихованої мобілізації. І зверніть увагу, ніяких <clears throat> бунтів, ніяких е, масштабних повстань, супротиву не було. Не було. Там одинокі випадки яких, якихось, знаєте, психічно нерівноважених людей – це окремий випадок.
Угу.
Ми, ну, нам вже приємно дивитися в телеграм-каналі, як росіянин не хоче йти на, в армію і підпалює воєнкомат. Але це одинокі, маленькі випадки, які взагалі не свідчать про систему.
Випадки, да.
Росіяни йдуть на фронт. Вони так само, як і українці, записуються. Вони сподіваються на, не знаю, на шубу, на ладу, на що завгодно. На те, що вони виконують святу місію, вбивають так званих неонацистів на нашій землі, де вони їх взяли, тільки в уяві, сформованій пропагандистськими телеканалами Російської Федерації.
Угу.
Але вони йдуть. Вони так само, як і українці, мотивовані. І вони роблять роботу над помилками.
Коротко, щоб підсумувати ще нашу розмову, пане Олеже, як ви гадаєте, от зараз цю ситуацію як можна врегулювати? Ну, навіть не те, що врегулювати, аби принаймні не допустити розвитку подальших небажаних наслідків. Адже ми бачимо, що подібні історії трапляються так на вулицях, тобто якісь от такі конфлікти з військовослужбовцями тощо. Ми розуміємо так, що вони мають свою справу. З іншої сторони, починаємо розглядати так сторону громадян, які теж в пев... певної міри із них виникає якесь певне невдоволення чи обурення. І так само в однієї і в іншої сторони виникає. Тобто, я так розумію, що має е, хтось на вищому рівні чи не на вищому рівні якось принаймні посприяти цій ситуації, аби ми не зайшли в ній, як то кажуть, занадто далеко.
Дві, два виходи з ситуації.
Угу.
Перше. Має бути цифрове, цифровізація військового обліку.
Угу.
Вибачте, через Дію кожен чоловік може повідомити актуальну інформацію про себе. Я навчаюсь, я працюю там-то, там-то, є довідка, у мене троє дітей, я все.
Є там довідка чи щось, там відсрочка, не відсрочка, да. Угу. Угу.
Друге. Але це потрібні гроші на це, на цей процес, і це потрібні спеціалісти в територіальних центрах. Це питання до Резнікова, до Генерального штабу.
Угу. Тобто це масштабна...
Вони можуть це зробити. Друге. Комунікація. Перед тим, як починати облави, вибачте за це слово, чи якісь дії, треба попереду, попереджувати суспільство. У нас в структурі Міноборони є відповідні заступники, є відповідні служби, в Генштабі також.
Угу.
Ви виходите, ви спочатку робите прес-брифінги, всі керівники територіальних центрів роблять це, можуть робити це в регіонах, людям повідомляють, це робиться акуратно, виховано, спокійно, без нервів.
Угу.
Ми нікуди не спішимо.
Не поспішаємо, да.
Це дві проблеми. Проблема комунікації і проблема цифровізації військового обліку.
Угу.
Я тільки одного не зрозумію. Що можна робити було рік? Агов, цілий рік.
Ну, це теж питання, так.
Ну, Гроші потрібні були. Ну, потрібно було вибивати у Міністерство фінансів тоді. Це правильно, доречно, доречно правильна річ.
Угу.
Військовий облік має бути ювелірним. Ви маєте в державі знати, скільки у вас перекладачів, які здатні перекласти західні інструкції по зброї.
Угу.
Ви маєте знати, скільки у нас працівників ай ті-сфери, щоб розібратися. Ви маєте знати, скільки у нас енергетиків, щоб їх використати, частину з них використати для роботи з відновлення інфраструктури. Це все має бути оперативно. А то ми перепис населення говорили минулого року чи позаминулого вже року.
Угу. Так, так.
три-чотири місяці обговорювали перепис населення. До чогось дійшло? Ні до чого. Так навіщо ми це очкозамилювання? Навіщо у нас цілий апарат е, чиновників з цифровізації?
Угу.
Хлопці, це треба виправляти і навести лад. Емоційний стан суспільства зараз складний. Я вам скажу зараз страшну цифру. За даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять п'ять відсотків українців будуть мати психічні розлади після війни.
Угу.
Ментальне здоров'я – це вам не шутки. А це злочинність, це падіння працездатності українців, це проблеми у дітей в таких сім'ях, це невлаштованість і безробіття, це синдром депресії тощо.
Да, це правда. Угу.
Будь ласка, якщо ми будемо транслювати цей сигнал, що в суспільстві українському а, йде якесь а, о, так, незрозуміле несприйняття якихось заходів, чи відраза до військового, чи роздратування, і ми додатково, штучно, ін'єкціями, інформаційно держава підсилює це, ми втрачаємо потенціал єдності, консолідованості і здатності протистояти ворогу.
Правда, да.
Я, до речі, знаю, що деякі відео, але не це, яке ви, до речі, використовували як в якості зразка, частина відео знімає, знімають росіяни і через українські, до речі, телеграм-канали в рамках своїх ІПСО, це модне слово дуже популярне зараз, вони розкидають, і це додаткове напруження.
Угу. Ну так, як поширюють, да. Угу. Угу. Угу.
Але це не виключає, що з боку деяких українських працівників Т Ц К також є перегиби. Я думаю, що треба працювати в напрямку комунікації.
Так, я думаю, що обов'язково ми ще будемо подібні історії розбирати і цю тему піднімати неодноразово, але тим не менше, є, як то кажуть, над чим зараз працювати, особливо на даному етапі. Я вам дякую, Олеже, за те, що роз'яснили. Олег Постернак, політтехнолог, друзі, з нами спілкувався. Спасибі вам за увагу, за те, що дивитесь. Не забувайте поширювати це відео, ставити свої вподобайки, активніше підписуватись на наш канал. Побачимось і бережіть себе.